Всім привіт! Мене звати Максим. Сьогодні я вам буду озвучувати статтю, яка була переведена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми і статті, переклади статей і статті аналітиків історії проживання свого дизайну, де можливо коментувати і задавати свої питання. Підписуйтесь на наш канал, ссылка внизу в описі під відео. Як подолати труднощі з інформуванням для маніфесторів? Єдине, про що я постійно тверджу, це інформування, бо це справді революційно. Коли маніфестори інформують, світ обертається легше. Це часто нас збиває з пантелику, маніфесторів, тому що ми звикли долати такий сильний опір з боку інших людей. Тому, коли все стає легше, наші вуха загостряються, і ми запитуємо себе, коли ж все знову піде до біса? Або це тільки я. Я хотів би вам сказати, що згодом буде легше інформувати, але правда в тому, що інформування завжди буде дивним та незручним, тому що це не наша справжня стратегія. Наша істинна стратегія полягає в тому, щоб ініціювати. Але для того, щоб зробити це з найменшим можливим опором, ми використовуємо техніку інформування оточуючих та Всесвіту. У цій статті розглядаються всі аспекти інформування, у тому числі те, чим воно насправді є і чим воно не є, і чому воно так важливе. Я сподіваюся, що як тільки ви побачите, як радикально інформування може змінити ситуацію, ви почнете інформувати інших частіше. Чому нам потрібно інформувати? Наявність закритої аури означає, що люди не можуть нас відчувати. Навіть Всесвіт не може відчути чи зрозуміти, що ми думаємо, відчуваємо, хочемо, робимо, сподіваємось, мріємо, представляємо або плануємо, якщо ми їм не скажемо про це. Маніфестори – єдиний тип з такою аурою, що означає, що всі інші можуть відчути один одного. Для інших наша аура подібна до енергетичної цегляної стіни, і, інформуючи їх, наша стіна відкриває перед ними невеликий дверний отвір, щоб люди могли зазирнути усередину. Коли ми не інформуємо, інші сприймають наші ініціації як нестандартні та дещо загрозливі, тому що вони нас не знають, не знають, чого можна від нас чекати. І дуже часто те, що ми ініціюємо, не розуміється загалом навіть нами.
Це означає, що ми отримуємо цю автоматичну реакцію від інших людей, які хочуть нас роздавити, які кажуть нам, що ми не праві, що нам потрібно припинити це, що це не має сенсу і так далі. Це реальність, з якою живе більшість маніфесторів, і багато хто з нас через цю реакцію перестає творити та ініціювати. Інформування допоможе вам у цьому. Відкриваючи двері в свою ауру, ми дозволяємо людям зазирнути всередину. Вони почнуть розуміти, що відбувається, і будуть змушені відповісти. Я не розумію, чи небезпечно це, але я краще піду з твого шляху. Або мені це подобається. Розкажи мені більше. Ми не інформуємо, тому що нам так зручно. Ми відчуваємо, що це неправильно для нас. Але коли ми інформуємо, відбуваються дві речі. Перша – усуваються перешкоди. Друга – інформація притягує до нас потрібних людей. Інформування схоже на велику мітлу, яка буквально змітає у бік людей, які не резонують із нашою енергією, і прибирає їх із дороги, протягаючи до нас людей, які потребують цієї ініціації. Це створює чіткий енергетичний шлях. Тому коли ми це робимо, це не відштовхування, а скоріше притягнення. Круто, так? Що таке інформування? У двох словах, інформування – це перетворення вашого внутрішнього монологу на зовнішній монолог. А це означає, приберіть свій фільтр. Інформування – це гучний вислів своїм голосом того, що ви думаєте, відчуваєте, бачите, уявляєте. Хочете та не хочете. Щоб повідомити це, нам потрібно відкрити свій дверний отвір. Ми робимо це, використовуючи енергію нашого моторизованого горла. Це ключ до техніки інформування. Навіть Всесвіт не може бачити, що всередині нас за вашою закритою аурою. Тому, коли ви повідомляєте щось вголос, це допомагає спрямувати енергію Всесвіту для вашої підтримки. Хоча ви завжди можете інформувати Всесвіт вголос. Вам потрібно інформувати інших людей тільки тоді, коли вони будуть безпосередньо зачеплені тим, що ви робите. Чим інформування не являється? Найбільша помилка про інформування полягає в тому, що йдеться про те, щоб повідомляти людям, що ви плануєте зробити, перш ніж ви це зробите. Простіше кажучи, маніфестори народжують свої ініціації зі світу п'ять де у світ три де.
Нам потрібно народити її, свою ініціацію, перш ніж ми зрозуміємо, що саме народили, і перш ніж у нас буде можливість поміркувати про те, що це було так і як це вплине на інших. Це унеможливлює інформування людей про наші плани. Ініціювання однаково хвилює і лякає, тому коли нас просять інформувати, перш ніж у нас буде план, це може здатися нам переважним і запускає нашу тему хибного я, гніву. Спочатку ми завжди бачимо нашу ініціацію, наш погляд, неясно і нечітко. Тому інформування про наші плани не лише нас дратує, але й може змусити нас сумніватися у собі, тому що часто ми й самі до ладу не знаємо, що з цього вийде. Інформування – це не про те, щоб говорити людям, що їм робити. У вашому бодіграфі можуть бути якості, які сприяють лідерству та викладанню, але інформування не про те, щоб говорити людям, що їм робити. Будьте прикладом, направляйте людей до можливих відповідей, втілюйте свою правду в життя, але не думайте, що ви знаєте, що потрібно іншим. Просити дозволу – це інший поширений пасивний тіньовий прояв, що спостерігається у маніфесторів, які перебували під жорстким контролем, контролюючі деспотичні батьки чи партнери, і чи не розуміли, чи не вирощували свою маніфесторську енергію, а це більшість із нас. Давайте будемо чесні, коли ви питаєте дозволу замість того, щоб інформувати, зрештою ви відчуєте обурення, гнів, і це виведе вас з ладу. Знака питання в кінці не повинно бути. Просити дозволу некоректно для маніфесторів. Чому маніфестори ненавидять інформування? Правду кажучи, більшість маніфесторів, з якими я розмовляв, більш ніж щасливі жити у хатині десь далеко в горах із запасами їжі і грошей і просто робити те, для чого ми тут. Ми не хочемо, щоб нас турбували за нашою закритою аурою. Там тихо, і ми можемо робити все, що хочемо. То чому ми хочемо вийти за межі своєї аури, якщо там так здорово? Маніфестор. Інформування призначене не для того, щоб вам було добре, а для того, щоб змусити Всесвіт втілювати енергію, необхідну для вашої ініціації, щоб притягнути до вас потрібних людей та прибрати з дороги не тих людей, тих, хто не готовий до вашої енергії.
Так, ми виграємо від інформування, але просто майте на увазі, що вам ніколи не здаватиметься нормальним, природним чи зручним інформувати. Потрібні деякі зусилля, щоб сформувати нову звичку інформувати. Тема хибного я, гніву, більшості маніфесторів запускається, коли ми вперше починаємо інформувати. І довкола інформування можна знайти багато обумовленості. Зокрема, жінки-маніфестори несуть у собі багато патріархальної обумовленості, оскільки ми тут не для того, щоб просити дозволу, наша схильність до прямолінійності може бути сприйнята патріархальними структурами як загроза і вступити в конфлікт із покірними традиціями, які ми взяли на себе, щоб вижити у цих структурах. Крім того, багато хто з нас одержує рани через інформування, через його властивості відштовхувати і притягувати людей. Можливо, ви поінформували людей, і це було відразливим досвідом. Ви відчули, що образили чи створили непотрібний конфлікт. Тому ви можете скотитися до того, щоб просити дозволу, а не інформувати. Експеримент з інформуванням. Я бачу, що маніфестори застрягають у цьому, не розуміють свою стратегію. Тому кілька років тому я вирішив цілий місяць інформувати про все, і результати були вражаючими, якщо не сказати більше. Я виявив, що можу легко створювати та ініціювати речі без опору. Все, про що я інформував перед початком, почало матеріалізуватися переді мною неясним чином. Коли я інформував інших про свої плани вголос, це просто відбувалося. Комунікація в моїх романтичних відносинах стала кращою. Дохід у моєму бізнесі збільшився. Але найбільше мене вразило почуття легкості. Такий вплив інформування. Тому я хочу, щоб ви протягом цілого тижня провели такий самий експеримент. Просто почали інформувати про все. Зберіть усі свої думки, почуття, плани та бажання і щодня присвячуйте час тому, щоб промовляти їх вголос. Шлях до розуміння того, що таке інформування, був довгим для мене. І я сподіваюся, що поширюючи цю інформацію по всьому світу, вам не доведеться витрачати стільки часу, скільки я витратив на це. Діліться зі мною у коментарях, як проходить ваш експеримент з інформуванням і що у вас змінилося в житті. До скорого! Дякую, що дослухали до кінця. Чекаємо вас на каналі. Ссылка під відео.